Декомунізація дійшла і до дерев. Тепер їх не білитимуть, принаймні у столиці. Про що повідомив відповідальний за благоустрій міста на своїй сторінці у соцмережі.
Зеленбуд припинив білити вапном дерева в місті. Якщо побачите, що хтось за радянською звичкою намагається забруднювати вапном декоративні дерева, інші елементи благоустрою, звертайтесь до виконавців з вимогою негайно припинити порушення.
Насправді не фарбувати дерева мали вже більше 10 років. І не лише у Києві, а в усій Україні. Саме з 2006-го було затверджено указ Міністерства будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства України про заборону побілки дерев, стовпів та бордюрів.
Забороняється білити вапном декоративні дерева і малі архітектурні форми.
Пояснення просте. Твердження про те, що вапно захищає дерева від шкідників та активного сонця, виявилось хибним. Про це говорять навіть професійні садоводи.
Это совершенно не полезно. Это защита от вредителей, но не от тех вредителей, о которых думают чаще всего люди. То есть нет жучков, нет паучков, нет червячков, а от голодных зайцев. Когда деревья находятся где-то в поле или с выходом в лес весной, она не несет вообще никакой функции, кроме как подсветки в сумерках.
Так і було. Саме заради підсвітки дерева, а також бордюри почали фарбувати під час Другої світової війни, аби танки та інша військова техніка орієнтувалися у темряві без світла фар. Традиція укорінилася, і дотепер комунальникам тільки но дай щось пофарбувати. Про заборону нічого не чули і чути не бажають. Вірять, роблять благородну справу.
Мы красим деревья от вредных насекомых.
Оно защищает от солнечных лучиков, от ультрафиолета.
Все це було невинною суперечкою, якби на побілку дерев щороку не витрачалися б бюджетні гроші.
Одна побелка где-то 30 килограмм, это где-то там 100, минимум 100 деревьев можно побелить. Ну, немножко остается еще на бровке.
В середньому 30 кілограм вапна коштує 80 гривень, а це 80 копійок на дерево. Лише у столиці близько 2 мільйонів вуличних дерев. Пофарбувати усі обійдеться у 1 мільйон 600 тисяч гривень державних коштів. Що вже говорити про всі міста? Та більшість українців про вартість такої весняної традиції навіть не задумуються, сприймають лише естетично.
Мне нравится, когда побелены деревья, это, каже, как порядок.
Приятно просто глазам это все наблюдать.
Дехто ж навпаки, за природню красу.
Не эстетично, мне кажется, деревья забеленные на самом деле. Природа и без забеленных деревьев неплохо выглядит.
Та поки українці сперечаються, фарбувати чи ні, у Європі від цієї традиції вже відмовилися. Проте і досі в Німеччині та Польщі трапляються поодинокі випадки прихильників білих стовбурів навесні.